Вітаю усіх, хто завітав на мій кулінарний канал, вітаю вас в новому кулінарному відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачне м'ясо в томатному соусі з капустою тушеною і картопелькою. Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал, завжди запрошую підписатись. Також, якщо відеорецепт вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Тож приступаємо до приготування. Нарізаю квашену капусту на зручні частинки, її я прополоскала двічі, щоб не була такою кислою. Якщо капуста не дуже кисла, або ви любите, щоб вона була кислою, то ж можете її не прополоскувати. Перекладаю капусту до каструльки, вона в мене буде тушитись. Також використовую ще листочки білокачаної капусти. Посередині листочка проходить такий твердий хребець, як я називаю в капусті, я його трішки зрізаю, щоб він був тонший і щоб краще капуста стушилась. Можна його не обрізати, якщо вам це не перешкоджає. І далі нарізаю теж на зручні шматочки. Перекладаю в каструльку, доливаю трішки води і вона в мене буде тушитись на невеличкій температурі під кришкою до готовності. Далі нарізаю цибулю, моркву. Моркву і цибулю перекладаю до подрібнювача частинками і подрібнюю. Ось так подрібнюю не дуже дрібно, перекладаю на сковорідку, викладаю трішки масла і залишаю підсмажуватись. Далі нарізаю м'ясо ось на такі невеличкі стейки один з половиною — два сантиметри. На кожному шматочку м'яса роблю ось такі надрізи. Присипаю приправами, використовую лише сіль, перець та паприку червону солодку. Добре приправи втираю в м'ясо, також втираю в розрізи, які зробила, щоб гарно воно просочилося цими приправами. Можна використовувати також приправи, які кому подобаються найбільше, або якісь свої улюблені. Далі м'ясо перевертаю на другу сторону і також, використовуючи ті самі приправи, втираю м'ясо. М'ясо маринується за цей час до моркви з цибулькою, які підсмажуються, додаю томатну пасту, також додаю томатний соус. І все добре перемішую і обсмажую далі.
Видавлюю кілька зубчиків часнику. Перекладаю до капусти, яка у мене приготувалася, вона вже м'якенька, і все добре перемішую. У форму для запікання, в якій буде випікатись капуста з м'ясом, на низ викладаю частину капусти, решта капусту перекладаю з м'ясом. Викладаю шматочок м'яса, перекладаю капустою, знову викладаю шматочок м'яса і перекладаю капустою. І так повторяю з усім м'ясом. Решта капусти, яка залишилась, викладаю ззовні по м'ясу і прикриваю кришкою. Буду випікати в духовці. Коли все запеклось, зовні викладаю ще кетчуп. Можна добре м'ясо обчистити, наприклад, з капусти, виложити на нього м'ясо і ще раз запекти. Тоді м'ясо буде мати таку золотисту скоринку. Далі викладаю все на тарілочку, ось так оформлюю, посипаю ззовні нарізаною зеленою цибулькою і все, обід або вечеря готові. Дуже гарно це виглядає, також смакує, можна сміливо готувати. Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, будь ласка, буду вам за це дуже вдячна. Також підтримуйте мене лайком, якщо відеорецепт вам сподобався, і чекаю вас в коментарях. Зустрінемось з вами вже в наступному кулінарному відео. Усім до зустрічі, усім па-па! Готуйте з любов'ю і нехай вам смакує!